Вітаю, друзі! Слава Україні! Ми на зимуючому горохі, де на цьому полі гербіцидну обробку не проводили, але мали просадку. Мали такі ось п'ятна. Я вже показувала перед тим, ну, як обробили інсектицидом перед цвітінням. Ну і зараз воно вже так видно, але не дуже так виразно, тому що весь горох вже відцвітає. Хоча ми тут сіяли, ну, останній, то він вже відцвітає. А той, що ми сіяли, ну, взагалі ми сіяли двадцять шостого, двадцять сьомого і двадцять восьмого жовтня. Той, який ми сіяли двадцять шостого, двадцять сьомого, ще вегетує вовсю, там навіть і стрючки ще тільки-тільки формуються. А тут вже є стрючки і вже, вже відцвітає, і першим, напевно, будемо його ще і збирати. Ну, минулий раз я питала, чого може бути, чого після е, обробки інсектициду такі були просадки по полю. Ну, багато було, ну, відгуків, коментарів, порад. Е, багато хто казали, що це оприскувач там, то погано змішали препарат, то погано помили. Но я вам скажу, що тут оприскувач ні до чого. Е, тут є проблема у другому, е, тому що таке поле не тільки у нас, а ось і у людини, яка через дорогу від, ну, від нас, теж зимуючий горох, теж цей сорт посіяний, Балтрап. Тільки він посіяв там, ну, на пару днів пізніше, ніж ми. Ну, ситуація у нього така ж сама. Хоча попередники різні. Попередник у нього озима пшениця, а у нас е, соняшник під Гранстар був. Ну, багато консультувались, багато збирали інформації, багато точку зору люди казали. Ну, але так дивимося, що, скоріш за все, це, що тут погане поле, слабе, тут балка, тут глина, ну таке во. По-перше, і по-друге, напевно, що після дія Гранстару.
Хоча є у нас ще от там одне поле одної людини, яке він посіяв це ж горох зимуючий після соняшника гранстаровського, але у нього таких просадок немає. Ну, там поле на більш таке, ну, чорнозьому більше, і вологи там таке більше. Може, воно із-за того. Тому що у багатьох теж є таке пригнічення, у когось після соняшника, у когось після пшениці. Ну, ми дійшли до такого висновку, що, напевно, це так. Але точно ще теж не знаємо. Ну, ще побачимо. Ну, але ось уже сформувалися ось стрючки. Цвіту вже мало. Вже прийдеться скоро зробити другу інсектицидну обробку. Ну, ось так. Ну так, щось трошки стрючків нав'язав цей горох, але він дуже низенький, бачите. Ну, бур'яну поки, ну так, вистачає, звісно ж, і соняшник лізе ось. І так. Ну, до уборки побачимо. Так що я не знаю, ще точно не з'ясували, в чому так конкретно. Ну, але поки що думаю, що ці причини. Зараз ось тут покажу вам пригнічення. Воно трошки краще видно, бо тут вже цвіту майже немає. Ось. Ось оцей кусочок покажу вам, бо так по всьому полі от ці пляши ось з таким горохом малим. Він дуже низький. Он. Дуже низький. Ну, має якісь бобики, нав'язав, ну, але він вже не цвіте і пригнічений.
Ну, ось так, друзі, показала вам цей горох, а що буде з ним далі, покажу. Так що пишіть, коментуйте, як ви думаєте, в чому причина. Може, у когось є якийсь досвід, поділіться, будь ласка. Ну, а кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал і слідкуємо далі. А я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.